Сила волі. Якщо ви думаєте, що сила волі – це певна якість, яка притаманна тільки обраним, то ви помиляєтесь. Сила – це просто м'яз, який можна натренувати за допомогою особливих технік і вправ. Більшість людей в своїх мріях бачать себе сильними, вольовими, здатними перенести всі труднощі життя. Але насправді виходить так, що ця сама людина не здатна відмовитися від хвилинних бажань заради досягнення великої мети. Часто люди кажуть: хочу почати вранці бігати, хочу кинути курити, хочу схуднути, але не вистачає сили волі. Тобто воля є, а сила її слабка. Наприклад, дівчина хоче схуднути, але щовечора її долає сильне бажання поїсти щонебудь солодке. Вона піддається цьому бажанню, навіть не намагаючись проявити силу волі, цілеспрямованість і завзятість. Чи досягне успіху ця дівчина при такому підході до справи? Чи можна в собі виховати силу волі? Сила волі – це внутрішнє джерело енергії, що дозволяє людині досягати поставлених цілей в умовах подолання перешкод. Сила волі, якщо вправлятися, збільшується повільно, але через деякий час те, що здавалося раніше неможливим, швидко долається легким зусиллям волі. Наприклад, подумайте, що для вас на даний момент є просто подвигом або здається неможливим. Встати о шостій ранку, рано лягти, почати бігати вранці, записатися в спортзал і регулярно відвідувати, вивчити іноземну мову, отримати другу вищу освіту. Почніть це робити. Спочатку не обтяжуйте себе сильно. Якщо це біг, то рівно стільки, скільки зможете. Потім збільшуйте дистанцію. Через два місяці регулярних занять бігти вже буде фізично легко. Але найголовніше, навіть якщо не дуже хочеться, то легким зусиллям волі ви швидко себе налаштуєте і побіжите з задоволенням.
Волю можна назвати силовою частиною особистості, що цінується в людині завжди. Особливо гарно виглядає, коли, не дивлячись ні на які труднощі, мета досягнута. Чи можливо тренувати свій самоконтроль? Звичайно, можливо. Силу волі можна розвивати як м'язи. На це треба лише час і велике бажання. Всередині кожного з нас є три сили. Я буду, я не буду і я хочу. Силою волі називають саме вміння управляти цими трьома силами і вчасно включати кожну з них. Я буду – це сила всередині нас, яка дає обіцянки такого роду. З понеділка я буду бігати. Я буду їсти менше солодкого. Я буду – це здатність робити те, що ти не хочеш. Я буду – це наші наміри, які, як правило, набагато слабкіші від наших шкідливих звичок. Сила «я не буду» – це сестра сили «я буду». Це дві сестри. Це вміння говорити «ні» своїм спокусам. А «я хочу» – це те, чого ви хочете насправді. Кожна людина усвідомлює, що міцна сила волі часом найважливіша умова для саморозвитку, просування в кар'єрі і взагалі для досягнення успіху в будь-якій справі. Що може зробити людина, щоб розвинути свою силу волі? Послухайте поради, які сприяють зростанню і розвитку сили волі. Перше. Регулярні вправи. Ось ваш найкращий помічник у цій справі. Що робить людина, якщо хоче максимально натренувати своє тіло? Правильно, йде в зал. Всі спортсмени з красивим тілом скажуть вам, що отримали його завдяки великій кількості тренувань, крізь біль і сльози. З силою волі та ж ситуація. Будь-яка вправа по самоконтролю на постійній основі вже через два тижні дасть вам результати. Це може бути підйом о шостій ранку, підтримання правильної постави або щоденні пробіжки. Головне – постійність. Не можна давати слабинку. Поставте мету.
Обмежувати себе в чомусь хоча б протягом трьох тижнів. Далі це увійде в звичку і робити буде набагато простіше. Вам доведеться спочатку постійно себе контролювати і переборювати. Не можна йти на поводу у своїх бажань. В цьому то і вся суть розвитку і тренування сили волі. Не варто починати з чогось великого. Будьте послідовні. Поставте мету і йдіть до неї крок за кроком. Слідкуйте за своїм здоров'ям, режимом сну і харчуванням. Навряд чи від людини можна очікувати прояви сили волі, якщо вона хвора. Або єдине, що їй хочеться, це залізти в ліжко і проспати цілу добу. Саме тому досить складно тренувати силу волі без дотримання здорового способу життя. Включайте в свій раціон якомога більше свіжих овочів і фруктів. Саме вони – джерело енергії. Не переїдайте і не їжте більше трьох різних продуктів за раз. Чиста вода також джерело здоров'я. Її потрібно пити не менше двох літрів за добу. Про важливість режиму сну чула кожна людина. Спати потрібно не менше шість-сім годин. Але пересипати не рекомендується. Якщо у вас немає сил впоратися з поточним завданням, вам здається, що ви перебуваєте в безвихідному становищі, запитайте себе, а чи достатньо ви часу сьогодні спали? Чим якісніший ваш відпочинок, тим легше тренувати силу волі. Третє. Наповнюйте своє життя позитивними емоціями. Складайте план досягнення мети. Складно змусити себе що-небудь робити, якщо не розумієш, навіщо це потрібно. Саме тому, поставивши перед собою мету, потрібно скласти конкретний план по її досягненню, в якому будуть описані всі необхідні дії. Наприклад, мета – купити машину. Для початку потрібно визначитися з терміном, конкретною датою, до якої машина буде, на вашу думку, куплена.
Далі потрібно порахувати доходи, вирішити, скільки доведеться вам працювати, як напружено, щоб мати гроші на свою покупку. Рекомендується записати в план все аж до дрібниць. Так ви позбавите себе від нескінченних обдумувань, виконувати ту чи іншу дію чи ні, тому що ви точно будете знати, що для досягнення мети потрібно робити все за планом. Також можна скласти списки справ на кожен день. Виконання всього списку, не дивлячись на лінь, також добре розвиває силу волі. П'яте. Постійно підвищуйте свою мотивацію. Сила волі багато в чому залежить саме від неї. Наприклад, дівчина, яка бажає схуднути, може підвищити свій рівень мотивації, повісивши на чільне місце картинку або фотографію зі спортсменкою з хорошою фігурою. Або ж людина, що бажає купити машину, може повісити картинку з бажаною машиною над робочим столом. Це буде постійним нагадуванням про мету. Важливо зосередитися на своїх цінностях і довгострокових цілях. Саме це відкриє перед вами багато можливостей. Якщо ж постійно потурати своїм дрібним щоденним забаганкам, навряд чи можна зміцнити свою силу волі і досягти своєї мети. Пам'ятайте про головну мету. Нехай вона буде давати вам сили розвивати і тренувати свою силу волі. Час, який ви гаєте зараз, гортаючи стрічки новин та соцмережі, не повернеться до вас у вигляді чарівного бонусу в майбутньому. Ваш сьогоднішній вибір є ваше майбутнє.